Привіт! Гарна дитяча книжка обов'язково викличе натхнення читати. Одна із таких Ірина Лазуткіна «Єнотик Боб і повітряна куля». Головний герой цієї книжки виріс у сім'ї, де всі тільки те й робили, що полоскали, прали або ремонтували пральні машини. А єнотик дивився в небо, він хотів літати. Його мрія була полетіти на повітряній кулі. Він почав ходити до школи медведика, де навчають повітроплаванню. А що з того вийшло, можна прочитати в книжці. А ще тут багато відомостей справжніх про повітроплавання та польоти. Юрій Винничук. Казки веселі і сумні. У цій книжці вміщено три опові... казки видатного українського письменника Юрія Винничука. Це «Будиночок номер сім», «Три жучки» та «Шлюбні оголошення». Розповідається про слимачків, які заблукали, а ще про жучка, який врятував життя в'язневі. А ще, як один кротик вирішив женитися, і що з цього вийшло, обов'язково можна почитати в книжечці. А кумедні малюнки намалювала відома українська художниця Ірина Борисова. Казка «Шустрик». Подивіться, яка гарна, з гарними ілюстраціями. Мама Лиска завжди застерігала маленького лисенятка, що не можна самому виходити із дому, бо там чатує небезпека, особливо де мешкають дволапі. Але хіба лисенятко із іменем Шустрик може всидіти вдома? Звичайно, ні, коли ще й навколо така краса. Але він ще й намагався зробити мамі сюрприз і втрапив у велику халепу. Що саме відбулося, можна прочитати у книжці. У захопливій повчальній казці, яку написала Мар'яна Князевич за участі Сашка Дерманського, можна познайомитися також із такими героями, як песик Ривко, гусак Цицерон та інші. А ілюстрації намалював Іван Сулима, молодий український художник. Свен Нордквіст «Як дідусь шукав капелюха».
Це казка, в якій розповідається про дідуся, що ніколи не знімав капелюха. І ось одного разу він його загубив. Прокинувся і капелюха не знайшов на місці. Обшукав скрізь, перевернув усі речі по сім разів, голову свою п'ять раз обмацував, чому бува капелюх не на голові. Але все ж таки його не знайшов. І пішов злий злющий на кухню. А що було далі, читаймо. Тож запрошую до читання.